Що? Де? Курва, 4:30. Ма, що ви так рано?
Ой, Боже, діточки, я вас що, розбудила? То просто вже трава в коліно. Та й думаю, покошу. Взялася воно до коси, а вона тупа, нема кому наточити навіть.
Чекайте, іду вже.
А Одарка ще спить. Там би добре городнину посапати, поки що сонце не жаре. Хто рано встає, тому Бог дає. Ну ж. Внучечко, як добре, що ти проснулася. Поможеш бабі квіточки посапати? Ну, маєш тобі. А на ті шлях траф її. Ми ще хто з нас має ловити? Я? Мамо, хто рано встає, тому Бог дає. Ні? А мені Бог вже все, що треба, дав.
У мене є ви.